Привіт! Це гра «Попробуй не засміятися». Правила прості. Засміявся один раз — тебе лайк, дважды підписка. Поїхали!
Ура, я йду. Колінкс, це, кстати, класний магазин. Клас. Це те ж саме місце, де нам потрібно. Ми колись йшли туди.
Ой, Андрей, поздравляю.
Ну,
Снимай, це і так понятно.
Нам спочатку піти по ескалатору треба. Це ще один огляд. Супер клас. Корн маркет! Попкорн маркет. Ми зайшли в попкорн маркет для того, щоб купити попкорн. У мене, кстати, до речі, у мене є карточка. Ха-ха.
На цьому все. Всім удачі, всім пока-пока.